Вітаю вас, друзі! В цьому випуску ми поговоримо про те, що у Путіна здають нерви, а також про помсту Буданову. Розпочнемо з того, що на Росії з одного боку і далі триває громадянський конфлікт, російська криза, а з іншого боку продовжується визволення Білгороду від московської хунти. Важливо, що, незважаючи на значну перевагу сил кремлівського режиму, російські добровольці, вони і далі борються з путінськими бойовиками, найманцями та карателями. Очевидно, що молодій Білгородській Народній Республіці буде ще довго важко, але вона буде вільною. Звісно, що росіяни такого не чекали, що Путін перенесе чи принесе війну назад на Російську Федерацію, але народ Білгородської Народної Республіки має повне право на самовизначення. Сьогодні з'явилися чергові заяви від російських добровольців, зокрема, є повідомлення від Легіону Свобода Росії про те, що спеціальна визвольна операція, яка наразі проводиться на території Росії, буде продовжуватись і в подальшому. Звертаю вашу увагу на те, що з'явився новий термін – СВО – спеціальна визвольна операція. Це важливо, і цей термін він буде вживатися все частіше. Також командир Російського добровольчого корпусу РДК сьогодні сказав прямо, що вони відкрили другий фронт на Росії, і це покращило положення на інших ділянках. Звісно, є певний вплив на ситуацію в цілому на полі бою в Україні, тому що вчора російські ЗМІ офіційно повідомили, що Росія почала перекидання сил з фронту, щоб обороняти Білгород. Тому ми бачимо, що російські добровольці, повстанці проти путінського режиму, що вони визволяють і Росію, визволяють насамперед зараз Білгородську Народну Республіку молоду, але в той же час це полегшує ситуацію на фронті для Сил оборони України. Щодо кінцевої мети російських добровольців, вона сьогодні також була озвучена. Зокрема, було повідомлено, що кінцева мета операції російських добровольців полягає у ліквідації путінського режиму на РФ. Це чітко, ясно і зрозуміло. Адже російські добровольці є громадянами Російської Федерації, і вони мають повне законне право наводити лад у своїй власній країні. І ніхто їм цього заборонити не може, тим більше Україна. Нагадаю, що Україна раніше робила заяви про те, що російські добровольчі підрозділи діють повністю автономно.
Ще одна важлива така сьогоднішня новина щодо визвольної операції на Росії – це те, що керівник, вірніше голова російського Грайворонського міського округу сьогодні закликав росіян покинути прикордонні населені пункти. Він фактично прямо закликав їх виїжджати з Білгородської області. Ця новина, таке повідомлення від влади російського Грайворону, воно з'явилося в соціальних мережах, насамперед в телеграм-каналі, і вже через певний час цей пост, це повідомлення було видалене. І це ще раз підтверджує те, що кремлівський режим, він не зацікавлений в тому, щоб місцеві мирні жителі евакуювалися з Білгородської області. І про це раніше говорили прямо російські добровольці, адже вони фактично щодня організовували гуманітарні коридори. Проте Кремль проти. Бачимо, що є заяви від місцевої влади, місцева влада бачить, що відбувається. Раніше російські так звані воєнкори казали про загальновійськові бої, але тим не менш Кремлю потрібна картинка. Одразу після будь-яких подій виїжджають такі мобільні групи. Як правило, вони складаються з жінок, знімаються на відео, і це матеріали для кремлівської пропаганди, щоб накручувати росіян проти українців. Нічого насправді нового. Ще, що потрібно сказати, це те, що відбувається, цей рейд, ця спеціальна визвольна операція на Росії, вона насправді дуже турбує Кремль. Напруженість в російському суспільстві зростає, і авторитет Путіна, він сильно просідає. Просідає, адже війна повернулася на територію РФ, Путін виявився не так званим всесильним, і виникають у росіян до нього питання. Починаючи з 12 березня, це вже фактично тиждень пройшов, минув, Путін вже 3 рази робив заяви щодо ситуації в Білгородській області та в інших прикордонних регіонах РФ. Кожних фактично 2-3 дні він робить заяву. Зокрема, крайній раз він зробив заяву вчора, він закликав забезпечити безпеку жителів Білгородської області. Такий заклик від Путіна пролунав. Також були, ми пам'ятаємо, декілька днів тому навіть погрози в бік України. І в російських соцмережах обговорюють те, а що ж може зробити Росія? Як вона може відповісти? І знову ж таки, я наголошую, що, на жаль, російські пропагандисти, вони не визнають того, що на Росії є криза, що на Росії громадянський конфлікт, вони звинувачують чомусь Україну. Вони кажуть, що начебто це все українські військові, що це не російські добровольці. Хоча ми бачимо і відеоматеріали, є і прес-конференції, це реально російські добровольці, але Кремль, звісно, це заперечує.
І сьогодні з'явилася така новина, яка прямо вказує на те, що Путін дуже сильно злий, що він нервує і що він якось навіть спробував помститися Буданову, головному управлінню розвідки Міноборони України. Сьогодні вранці з'явилось таке повідомлення про черговий ракетний обстріл нашої держави. І дуже добра новина про те, що всі випущені ракети, і крилаті, це 29 ракет, і балістичні, це 2 ракети, або «Іскандер», або «Кинджал», всі були знищені. Кремль бив по Києву. А сьогодні вже ближче до вечора стало відомо, що ціллю російської атаки по Києву 21 березня було саме головне управління розвідки Міноборони України. Таким чином, Кремль намагався вдарити по ГУРМО, якось помститися Буданову, проте, на щастя, нічого у нього не вийшло. Тут я ще раз хочу наголосити, що дійсно Буданов раніше робив заяву, що Україна буде допомагати російським добровольцям, тому що вони допомагали і допомагають силам оборони України ще з початку повномасштабного вторгнення. І з іншого боку, як ми можемо їм не допомогти? Але Україна ні разу не робила ніяких заяв щодо того, що вона керує російськими добровольцями. Були заяви офіційні від спікера ГУРМО, від Юсова, що російські добровольці, що Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус і Сибірський батальйон діють автономно. Що є навіть якась певна суб'єктність у цих підрозділів і що вони переростають фактично у політичну силу. Які претензії до України, незрозуміло, але Кремль чомусь вирішив, що це все Буданов. Свої думки щодо цього пишіть в коментарях, як ви вважаєте, і далі буде розвиватися ситуація, коли отримає свободу молода Білгородська Народна Республіка, а можливо підтягнуться з часом і інші республіки, Курська Автономна Республіка, можливо й Брянська Народна Республіка. Очікую ваших коментарів. А в цьому випуску я ще хочу одну тему обговорити. А саме те, я думаю, у багатьох глядачів виникали такі запитання, а хто ж у складі, в основному, у цих російських добровольчих підрозділах? І насамперед, звісно, це деякі росіяни, хоча їх не так відносно багато, які ще з перших днів повномасштабного вторгнення приїхали в Україну і почали воювати за Сили оборони України у складі певних підрозділів. Але здебільшого це колишні російські полонені. Зокрема, 14 березня цього року було повідомлення від РДК, що у складі підрозділу багато бійців Вагнеру та Шторм Зет. І що вони воюють дуже добре, блискуче проявляють себе в бою.
Крім того, і вчора було аналогічне повідомлення, якщо не помиляюсь, від Легіону Свобода Росії, що ті росіяни, які погоджуються перейти в російські добровольчі підрозділи, вони переходять і блискуче вони воюють, борються з путінським режимом. І здавалось би, що це просто, як деякі пишуть в коментарях глядачі, заяви, що, можливо, це не так, ще щось, а насправді це так. І я такий непрямий доказ цього вам наведу. Зокрема, повідомлення від 17 березня, декілька днів тому, від екс-заступника голови СБУ Віктора Ягуна, який сказав прямо, що росіяни першочергово обмінюють колишніх ув'язнених. І причина тут очевидна, тому що колишні ув'язнені, які зараз Кремль їх масово застосовує на полі бою, ці м'ясні штурми, у них фактично, насправді, який у них вихід, якщо вони потрапили у полон? Якщо їх обміняють назад, то Кремль знову їх кине гарматним м'ясом. Шансів вижити у них практично немає. А так у них з'являються варіанти. І тому Кремлю не потрібні мобілізовані, не потрібні навіть контрактники. В першу чергу Кремль цікавлять колишні ув'язнені. Це для розуміння ситуації і того, що російські добровольчі підрозділи зараз переростають у таку справжню силу. Кремль дарма перетягує свої війська, знімає частину військ з фронту. І щодо розуміння масштабів того, що відбувається на Росії, сьогодні з'явилася така новина про те, що в Красноярському краї планують закрити декілька колоній. А причина в тому, що ув'язнені вони пішли на так звану СВО, їх забрали. У 2023 році влітку була стаття на сайті Московського комсомольця, де було повідомлення від російського Мін'юсту, що планують закрити на Росії 57, якщо не помиляюсь, колоній. Ми бачимо, що в Красноярському краї лише в одному регіоні декілька колоній хочуть закрити, немає просто ув'язнених. І це такі масштаби на РФ. І по цій причині Кремль цікавлять саме ув'язнені в першу чергу. З одного боку, дійсно для штурмів, а з іншого боку, Кремль дуже боїться поповнення рядів російських добровольчих підрозділів, які борються зі зброєю в руках проти путінського режиму, які звільняють молоді російські народні республіки. І тут же виникає запитання до нашої влади, а що ми плануємо робити з нашими ув'язненими, адже ми знаємо, що багато ув'язнених, що вони хочуть воювати, що вони висловлюють таке бажання, пишуть листи, офіційні звернення, але законодавство не дозволяє. І щодо цього є добра новина від 13 березня, тиждень тому, що у Раді зареєстрували відповідний законопроект щодо мобілізації ув'язнених.
Звісно, мобілізувати не будуть тих, хто за державну зраду, за деякі інші злочини, але в цілому будемо сподіватися, що цей процес піде, тому що нам потрібно поповнення. Є пропозиції від міністра юстиції Малюськи, що можливо формувати спеціальні підрозділи, такі штурмові, можливі різні варіанти. Ті люди, які сидять за такі неважкі злочини, можливо, їх брати і у звичайні бригади, у звичайні, можливо, окремі батальйони, якщо командири не проти. Різні ситуації в житті бувають. Коли я служив, у мене в роті був один військовослужбовець, який, як виявилося, мав судимість за таке незначне відносно порушення законодавства, і ніхто до нього ніяких претензій не мав, ніхто навіть цього не знав. Абсолютно нормально людина служила, відповідально, наряди, робота, завдання, все виконував. Ну, взагалі, нуль питань. Тому питання мобілізації ув'язнених, те, що у нас піднімається, і те, що буде рішення Верховної Ради України, це добре. І це стосується не лише ув'язнених, а й стосується тих, хто, наприклад, вже вийшов на свободу, але має судимість. Це стосується і тих, хто перебуває під слідством. Але знову ж таки, питання щодо, в першу чергу, державної зради і корупції у великих розмірах. Це такі важливі питання, і будемо сподіватися на те, що вони будуть враховані нашими народними депутатами. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.